Троє загиблих і 9 поранених. Ситуація у зоні АТО загострюється зараз. Найгарячіше біля Донецька та Маріуполя. За інформацією ТСН, у секторі М група розвідників потрапила під мінометний обстріл. Троє бійців загинули, ще один тяжко поранений. В штабі АТО ці втрати поки не коментують. Водночас з авдіївської промзони шпиталізували вісьмох десантників. Із шпиталю Наталя Нагорна передає.
Багато роботи у 66-му військово-польовому шпиталі. Лише 11 вечора, а сюди вже привезли шестеро поранених з Авдіївської промзони.
Ще четверо кінцівки. Верхні і нижні кінцівки. Шестеро, так.
Найтяжчий стан захисника України, якому лише 20 років. У нього поранення голови.
Стан його важкий, але стабільний на даний момент. Мінно-вибухова травма, поранення осколком, уражена скронева ділянка головного мозку. На даний момент стан стабільний, але потребує подальшого дообстеження.
А ще четверо бійців мають поранення кінцівок. Нам вдалося поспілкуватися з одним з них, і він розказав, що його поранення від осколків автоматичного гранатомета.
Или АГС работал, или подствольник оттуда. Сначала крупный шел, сначала миномет был, а потом начали ложить АГС. Два здесь, левую ягодицу один и под коленом еще один.
Ще вдень до 66-го шпиталю привезли двоє поранених, тобто всього восьмеро за добу. З них п'ятеро евакуюють до Дніпропетровська, ще троє будуть лікуватися тут, на місці.
Ми побачимо. Ми можемо лікувати тут, але якщо є така можливість технічна, то ми будемо відправляти.
Екстреної евакуації потребує лише один боєць, але забирають усіх, чиє лікування триватиме більше за 15 днів. Завдяки допомозі авіації українські поранені військові будуть у Дніпропетровську вже за 40 хвилин. Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.